Час новин у марафоні. Для вас працюють команди «Фактів», ICTV та «Вікон СТБ». І знову починаємо з терористичної атаки росіян на Суми. Там росте кількість жертв. Вже 21 людина загинула і щонайменше 20 поранених, повідомили в МВС. На жаль, ці страшні цифри можуть ще змінитися, адже рятувальна операція триває. Відео наслідків виклав очільник обласної військової адміністрації Володимир Артюх. Він підтвердив, окупанти вдарили двома балістичними ракетами по центру міста. Ворог розраховував завдати якнайбільше уражень. Терористи запустили ракети у вербну неділю, коли на вулицях було багато людей, які вийшли до храму. На відео багато тіл загиблих. Поранені сумчани намагаються надавати одне одному допомогу.
Знаходилось дуже багато людей на вулиці. Ворог розраховував досягти найбільше нанесення ураження людям по місту Суми. Наразі зараз надається допомога постраждалим. Всі служби працюють на місці події.
Президент України Володимир Зеленський висловив співчуття рідним і близьким загиблих внаслідок терористичного удару Росії. Зараз триває рятувальна операція. Потрібна жорстка реакція світу, зазначив Зеленський. Розмови ще ніколи не зупиняли балістику та авіабомби. Потрібне таке ставлення до Росії, на яке вона заслуговує як терорист. На Херсонщині росіяни вбили трьох та поранили сімох цивільних. Під вогнем понад 30 населених пунктів, включно із Херсоном. Били по критичній та соціальній інфраструктурі, понівечено багатоповерхівку та 11 приватних будинків, зокрема у Зеленівці. Пошкоджено медичний заклад у Степанівці. Ймовірно, саме його відео виклав на своїй сторінці очільник області Олександр Прокудін. Пацієнти та медперсонал вчасно спустилися в укриття, тож ніхто з них не постраждав. Утім, поранено двоє чоловіків, які ремонтували лікарню. У закладі вибиті вікна та деякі стіни. Усе, що можуть, комунальники закладають фанерою. Напередодні в Херсоні загинув 27-річний волонтер, водій благодійного фонду «Справжні». Авто в Дніпровському районі міста росіяни атакували дронами близько 16 години. Двоє пасажирів, чоловіки 30 і 49 років, поранені. Також дрон убив літню жінку в Білозерці. Помер і 60-річний чоловік у Бериславі, який зазнав поранення ще 9 квітня. 120 бойових зіткнень сталося напередодні на передовій. Росіяни понад 6,5 тисяч разів били з артилерії як по населених пунктах, так і по позиціях наших захисників. Окрім цього, в Генштабі додають, ворог скинув на наших захисників майже 250 керованих авіабомб. Найгарячішою ділянкою фронту вже тривалий час лишається Покровський напрямок. Там напередодні відбито 31 ворожий штурм. Збільшується ворожа активність на Лиманському напрямку. Там ворог 18 разів штурмував біля Надії, Нового, Зарічного і Торського. Поблизу Торецька, Сіверська та Часового Яру, де бої тривають цілодобово, рашисти загалом атакували 30 разів.
Триває Курська операція. За добу там зафіксовано 23 ворожі атаки. По наших оборонцях скинуто 133 авіабомби. І лише третина українських демобілізованих повертається на свої цивільні робочі місця. Решта або звільняється, або змінює фах, розповідають у Міністерстві у справах ветеранів. Аби покращити ситуацію, відомство розробило та презентувало практичні рекомендації для роботодавців, як ефективно працевлаштовувати ветеранів та ветеранок. Ці поради переважно основані на досвіді українських компаній. До розробки долучився і наш медіахолдинг «Starlet Media», який одним із перших почав розвивати ветеранську культуру всередині своїх компаній. Ці рекомендації містять прості і зрозумілі поради, як облаштувати інклюзивне середовище та комфортний психологічний клімат для ветеранів. Адже, як показує досвід, чимало демобілізованих відчувають дискомфорт, коли повертаються до своєї цивільної роботи.
Саме тому ми розробили ось ці методичні рекомендації, які допоможуть компаніям повертати ветеранів на робочі місця, залучати нових ветеранів до себе на роботу, готувати, власне, свої команди до того, що ветерани повернуться, готувати і розвивати корпоративну культуру, яка буде дружньою до ветеранів і ветеранок.
Ознайомитися з цими рекомендаціями можна на сайті Мінветеранів. Його очільниця Наталія Калмикова нагадує, що роботодавці для впровадження цих рекомендацій можуть запросити фахові команди від міністерства. Це групи психологів та HR-ів, які консультуватимуть роботодавців і допоможуть створити комфортні умови для ветеранів безпосередньо під особливості кожної компанії.
Важливо масштабувати цей досвід. Досвід України, він унікальний, він відрізняється від досвіду інших країн, тому що в нас вся країна перебуває в зоні бойових дій практично. Тому ми однозначно брали досвід українських компаній, і зараз ми створили інструмент для тих, хто ще не почав, або для тих, хто хоче подивитись, можливо, додати щось в свій інструментарій.
В Одесі розгорівся скандал навколо інклюзивного пляжу. Єдиний такий в Україні соціальний комплекс відпочинку під загрозою через анулювання документів на постачання та відведення води. Засновник проекту називає це рішення незаконним, адже технічну документацію спершу погодили, тож просить про розголос. Чи відкриється інклюзивний пляж в Одесі, з'ясовувала Олександра Чанкова.
Зараз монтують настил, на якому відпочивають і будуть стояти шезлонги та зонти, возять пісок.
На інклюзивному пляжі повним ходом триває підготовка до літнього сезону. Утім, ще декілька днів тому сюди не могла проїхати техніка. Хоча усі дозвільні документи були, стверджує засновник інклюзивного пляжу Юрій Дегас. Після розголосу та чергових погоджень роботи все ж змогли розпочати. Як сталася нова біда. Одеська міськрада анулювала документи на водопостачання та водовідведення. Технічні умови погодили 3 березня, а 27-го скасували рішення.
Як можна анулювати те, що вони самі ж видали?
От. Саботаж іде відусюди. Мені не важко об'яснити, тому що все це хочуть забудувати при підтримці Одеської міської ради, тому що вона видавала договори оренди на землю під забудову, погоджувала градумови. Тут 8700 квадратних метрів восьмиповерховий будинок повинен стояти.
Це вже не перший скандал довкола інклюзивного пляжу в Одесі. Торік у листопаді на узбережжі розпочали незаконне будівництво. Тоді за допомогою громадськості роботи вдалося зупинити. На захист стала і ветеранська спільнота. Вона підтримує інклюзивний пляж і зараз. Ветеран Емін Ібрагімов – воїн 82-ї десантно-штурмової бригади. Влітку 23-го на Запорізькому напрямку дістав серйозне поранення, втратив ногу. Реабілітація триває досі і потрібна буде ще довго.
Влада каже, ми робимо все для людей, для ветеранів, для людей з інвалідністю. Ну, насправді це не так. Ну, чому роблять перешкоди, закриваючи пляж, який вони саме відкривали в 21-му. Ми хочемо розвивати ветеранський напрямок, ми хочемо розвивати інклюзивний пляж.
В Одеській міськраді кажуть, технічні умови анулювали через низку недоліків у документації, які виявили їхні фахівці. Один із них – орендар двох ділянок пляжу, інклюзивного і комерційного, начебто не визнав об'єкт споживання води.
Також не була визначена та деталізована точка підключення до мережі. Одеським міським головою поставлена чітко задача перед всіми структурними підрозділами, що інклюзивний пляж повинен працювати перед початком курортного сезону 2025 року, він буде працювати.
У міськраді запевняють, що сприятимуть вирішенню проблеми і після доопрацювання документації розглянуть її ще раз. Щоправда, як самі ж погодили технічні умови з порушеннями, пояснити не змогли. Інклюзивний пляж в Одесі відкрився у 2021 році. За рік його відвідують близько 100 тисяч людей. Нині соціальний проєкт для людей з інвалідністю готується до свого п'ятого сезону. Олександра Ченкова, Євген Рапенько, Факти, ICTV. Єдині новини.
А далі перенесемося за десятки тисяч кілометрів від України на крижаний континент, де вже майже 30 років працює українська антарктична станція «Академік Вернадський». Там в екстремальних умовах наші науковці досліджують клімат, озоновий шар та біологію Антарктиди, забезпечуючи світову науку безцінними даними. Але за цими досягненнями стоять люди – сильні, самовіддані, з неймовірними історіями. Одна з них про харків'янина Юрія Лишенка, дизелиста, який зустрів повномасштабне вторгнення саме на станції, а після завершення експедиції пішов на фронт. Після поранення та втрати кінцівки повернення в Антарктиду здавалось неможливим, але життя ще може здивувати. Далі Костянтин Мельников.
Українська антарктична станція «Академік Вернадський» розташована на острові Галіндез. Уже майже 30 років проводить унікальні дослідження клімату, озонового шару та біології Антарктиди. Щороку команда науковців в екстремальних умовах забезпечує світову науку цінними даними.
Від мене праворуч ви бачите серце нашої станції. Це дизельна генератор. Вона вміщує в собі три потужних дизеля.
Кожному з цих генераторів дали жіночі імена. Саме вони живлять станцію електрикою упродовж року. Від їх справності залежить не лише наукова робота, яка на Вернадському не зупиняється ні на день, а й життя тих, хто самовіддано досліджує холодний континент.
На станції нема важливих, неважливих. Тут, знаєте, як немає перших серед рівних.
Юрій, або як його називають колеги-зимівники Юріч, один з дизелистів, хто модернізував систему живлення станції. 24 лютого 22-го, у день, який розділив життя мільйонів українців на до і після, Юрій з командою якраз прямував до Антарктиди здійснити заміну старих генераторів на нові.
Проводили ми вже саму заміну, звичайно, ну, в такому дуже пригніченому настрої, тому що, ну, всі ці події були вже такі досить серйозні в Україні. От. Ну, не дивлячись ні на що, ми встигли до приїзду основного складу 27-ї експедиції.
Та зимівля для Юрія не була першою, утім точно найтяжчою. Опинитися за понад 15 тисяч кілометрів від рідного Харкова, коли на місто наступає вороже військо, а вдома залишилися найрідніші – випробування ще те.
Емоції були приблизно такі, що, знаходячись тут, ти ніяк не можеш повпливати на те, що відбувається вдома, і тому, ну, залишається тільки хвилюватись, там якось виходити на зв'язок, спілкуватись з рідними.
Спокійніше стало, коли родина тимчасово виїхала до Німеччини. Утім, щойно закінчилась зміна експедиції, чоловік одразу повернувся додому.
Повернення в Україну я поїхав в ТЦК, поновився на обліку і пішов служити. Активно я там, ну, вже коли був в бойовій бригаді, це десь близько 3 місяців. Спочатку ми були на Сіверському напрямку, потім нас перекинули під Куп'янськ на Синьківку. Ну, власне, там я вже отримав поранення. Дуже багато хейту матеріал.
Безліч осколків та основне втрата кінцівки.
Тут вся інформація, яка є на сайті.
Знадобилось півроку на протезування і реабілітацію. Повернення в Антарктиду здавалось уже неможливим.
Сезону, так, ну,
Утім, коли до лав ЗСУ мобілізували ще одного дизелиста, саме Юрію довелось рятувати ситуацію. Та вийшло так, що його самого врятував крижаний континент.
найкраща реабілітація за цей період – це дійсно був приїзд на станцію. Бо тільки тут я зміг якби, ну, цілком переключитись на роботу.
Нині зимувати рік у суворих антарктичних умовах, зізнається Юрій, надто тяжко. Утім, він готовий повертатися для виконання сезонних завдань, як от зараз, на кілька місяців. Звісно, війна залишила свій слід, але не зламала дух чоловіка. Юрій з колегами не лише тримають станцію на плаву, а й підтримують побратимів на фронті. Збори, донати, взаємодопомога – це те, що об'єднує антарктичну родину. А ще віра в майбутнє. Бо ж станція «Академік Вернадський» – це не просто наука. Це символ того, що Україна здатна перемагати і у війні, і в боротьбі за знання. З Антарктиди Костянтин Мельников, Факти ICTV. Єдині новини.